Доброго дня, шановні відвідувачі нашого каналу. І сьогодні ми розглянемо тему, як знайти мультиконтролер на нашій материнській платі, якщо у вас стара материнська плата A M два або ж L G A сімсот сімдесят п'ять. Але не факт, що завжди цей мультиконтролер буде знаходитися саме на цьому місці. Я покажу, як він виглядає і де він знаходиться, наприклад, на платі A M два і на L G A сімсот сімдесят п'ять. Дивіться сюди. Ось зараз ми розглянемо, оце от у нас материнська плата на A M два. І він у нас знаходиться, ось він у нас знаходиться, оце мультиконтролер. Бачите, написано фірма, ну вам, напевно, не видно, фірма, а видно, ось Fintech. Оце мультиконтролер на платі, і він, саме цей компонент, може бути ключовим у ремонті вашої материнської плати, якщо вона чомусь перестала запускатися. Якщо не враховувати здуті конденсатори і транзистори. Тепер ми глянемо, де ж знаходиться у нас цей самий мультиконтролер на е, іншій платі L G A сімсот сімдесят п'ять із сокетом. Ось дивіться. Ось знаходиться. Тут була, я зідрав оцю наклейку, там, де написано от версія A M I BIOS. От, я зідрав ту наклейку, і тут під нею також Fintech мультиконтролер знаходиться. Бачите? На оцій платі. Воно зовсім в різних місцях знаходиться. Якщо тут воно знаходиться внизу зліва, то на M два воно знаходиться уверху справа, в самому краю. На нових материнських платах вже він, цей мультиконтролер, вже буде від нового виробника, а також він матиме, напевно, менші розміри. Добре тоді. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.